Рішення про призупинення військової допомоги Україні сколихнуло Вашингтон. Про це не знали навіть найвпливовіші сенатори. За даними ЗМІ, Дональд Трамп був здивований не менше за інших. Міністр оборони Піт Хегсет діяв, не повідомивши нікого. Тепер крісло під ним хитається, стверджує MSNBC.
Так, недбалий, некомпетентний та недисциплінований. Це те, що визначило Пентагон під керівництвом Піта Хегсета. Тобто у нас президентський хаос і хаос секретарів, вони тут зібрані з однієї тканини. Коли вони не скоординовані, нацбезпека Америки під загрозою. І я думаю, що відбувається ще щось. Тобто Хегсет продовжує плутатися. Він продовжує бути відірваним від реальності та, звичайно, намагається наслідувати Дональда Трампа та його зміни в політиці, які відбуваються щохвилини. Але я думаю, що він також втрачає довіру Трампа. Трамп явно роздратований ним, і зрештою Трамп – це буркотливий старий чоловік, і він втрачає терпіння до Хегсета та багатьох людей навколо себе. Тож він може прокинутися цієї ночі і просто вирішити, що змінить міністра оборони. І я думаю, що дійсно важливо зрозуміти ось що. Порушення, хаос і відсутність стабільності в Пентагоні не припинилися. Це триває з того часу, як він туди прийшов, і ситуація лише погіршується, оскільки ставки продовжують зростати.
У Вашингтоні активно готують законопроект, який може радикально змінити правила гри. Конгрес США хоче вдарити по головному джерелу доходу Кремля – російській нафті. Вторинні санкції, які вже працювали проти Ірану, тепер мають змусити Індію і Китай відмовитись від російських енергоносіїв.
Добре, вітаю вас знову на Live Novo. Я Остін Вестфол. Останнім часом надходить багато новин щодо війни між Росією та Україною. З нами на зв'язку, щоб обговорити це, відставний офіцер розвідки морської піхоти, аналітик з національної безпеки та ведучий подкасту The Strap Гел Кемпер. Як завжди, Геле, радий тебе бачити. Ми поговоримо про деякі законодавчі ініціативи за мить, але спершу я мушу почати з цієї масштабної атаки дронів. Росія випустила понад 700 дронів у бік України. З того, що я прочитав, це одна з найінтенсивніших повітряно-наземних атак за 3 роки війни. І я дізнався, що літаки НАТО, Геле, були підняті в повітря у відповідь на цю атаку. Чому літаки НАТО були підняті? Чому це було необхідно?
Ну, одна з проблем полягає в тому, що коли вони запускають усі ці дрони та інше, деякі з них, і частково це може бути через електронну війну, пролітають повз свою ціль. Тому Польща фактично підняла в повітря деякі літаки НАТО, або точніше, це літаки, що базуються в Польщі. І це зроблено в основному для того, щоб реагувати на можливість потрапляння дронів чи ракет у повітряний простір НАТО. У деяких випадках ракети дійсно пролітали у повітряний простір НАТО, а потім виходили з нього, щоб уразити свої цілі. Тож це була одна з речей, яку вони дуже уважно відстежували. І це не лише проблема північних регіонів.
Ця проблема раніше спостерігалася і на півдні, в Румунії, де деякі з цих дронів або збивалися з курсу, або їхній маршрут навмисно пролягав через повітряний простір НАТО. Ось чому ви бачили саме цю частину ситуації. Але це було щось масштабне, йдеться майже про 750 переважно дронів, але також і значну кількість ракет, включаючи ті самі гіперзвукові ракети «Іскандер», які дуже важко зупинити через їхню неймовірну швидкість. І це, спричинило багато руйнувань. Тобто, загалом, незважаючи на короткочасну зупинку постачання зброї зі США в Україну, за повідомленнями їм вдалося зупинити 90% цих дронів і ракет, які намагалися прорватися. Однак все одно видно драматичний вплив. Знаєте, якщо зупиняють, скажімо, 90% так, але це все одно означає, що близько 75 все ж прорвалися. І, звісно, це спричинило величезні руйнування. І, ви можете побачити це на цих фотографіях, скільки проблем вони мають. До речі, ще одна проблема полягає в тому, що це стало настільки звичним, що не всі одразу евакуюються зі своїх квартир чи будинків. Вони чекають, поки не отримують сповіщення. І в деяких випадках вони не евакуюються достатньо швидко, тому були випадки загибелі людей, бо люди, знаєте, в одному випадку вони буквально попереджали своїх сусідів, що надходить дронова тривога, і поки вони попереджали сусідів, дрон влучив саме в ту частину будівлі, де вони знаходилися, і чоловік з дружиною загинули. Тож це досить драматичні події, які відбуваються.
Чи захищалася Росія, чи захищалася Україна, вибачте, чи можете ви розгорнути цю думку? 700 дронів було запущено в тому напрямку. Загалом, чи сказали би ви, що вони захистилися?
Я думаю, що вони роблять неймовірну роботу. Знаєте, вони тримають оборону. Одне з того, що варто відзначити, це те, що вони досягають помірних успіхів на землі, якщо можна так сказати, якщо я можу трохи змінити тему і поговорити про ситуацію на землі. Вони досягають помірних успіхів на Сході, в Донбасі, але Україна насправді повернулася назад у Сумську область. Вони там також досягають певних успіхів, це вже на російській території. Тож українці зробили досить вражаючі речі. Вони здійснили досить вражаючий удар по командному пункту підрозділу, який мав бути одним із провідних підрозділів для просування наступу на Сході. І це, звісно, повністю зруйнувало їхні наступальні дії та усунуло одного з ключових командирів, а зараз у них дійсно не вистачає хороших військових командирів. Тож це був феноменальний удар, який там відбувся.
Але вони намагаються це компенсувати. Знаєте, цікаво, що ці удари відбулися одразу після цього, і деякі називають це відповіддю Путіна на те, як президент Трамп фактично прокоментував слова Путіна, скажімо так, я використаю абревіатуру БС, але він насправді сказав це слово повністю, що не часто почуєш по телебаченню, але він дійсно це сказав і був досить критичним щодо Путіна, і це було майже так, ніби відповідь Путіна була: да, добре, гаразд, я завдам цього масованого удару, найбільшого ракетного та авіаудару, який ви бачили під час цієї війни. І багато людей, багато експертів відзначають, що це, здається, і є відповіддю Путіна на коментарі Трампа.
Давайте поговоримо про Конгрес. Зараз обговорюється один законопроєкт. Я ще маю сказати, що тому, хто керує цією камерою, треба трохи підвищити яскравість. Зображення виглядає трохи темнішим, ніж зазвичай. Так було і минулого тижня, досі нічого не змінилося. Можливо, нам доведеться надіслати заявку, щоб це полагодили. У будь-якому разі, Гел – це Капітолійський пагорб. Зазвичай там трохи яскравіше. Є законопроєкт, який розглядають обидві сторони. Це двопартійний законопроєкт, який передбачає санкції проти Росії через її війну з Україною. Лідер Джон Тун каже, що мета полягає в тому, щоб посилити позиції президента Трампа на переговорах і допомогти покласти край кровопролиттю в Україні. Це цитата Туна. Однак поки що немає чіткого графіка, коли цей законопроєкт може пройти через Конгрес, але, схоже, він має широку підтримку. Отже, Гел, наскільки дієвими є санкції проти Росії на цьому етапі? Якої шкоди США можуть завдати Кремлю за їх допомогою?
Якщо законопроект буде прийнято, і я чув, що Тун і Джонсон обидва говорили, і була думка, що вони можуть спробувати проштовхнути це, враховуючи те, що щойно сказав президент Трамп, що вони можуть зібрати всіх разом, щоб проголосувати за це в обох палатах до кінця місяця. Це можливо, я нічого не прогнозую. Просто повідомляють, що за їхніми словами, можливо, вони зможуть провести це так швидко. У Сенаті це має величезну двопартійну підтримку. Я думаю, що понад 80 сенаторів вже заявили, що підтримують цей законопроєкт. Він запроваджує режим вторинних санкцій. І ми вже робили це раніше. Ми робили це кілька років тому щодо іранської нафти. Дуже успішно. Індуси імпортували багато іранської нафти, і це накладає, так би мовити, вторинний тариф на ті країни, які імпортують нафту. У цьому випадку йдеться про нафту з Росії і точніше, про нафту і газ. І це воно вже мало ефект у минулому, коли застосовувалося до іншої країни в іншій ситуації. Тож це перевірений спосіб створити величезний тиск на країну, і наслідки, які це мало для Ірану, насправді змінили поведінку Ірану в кількох ключових аспектах. Тож, якщо це станеться, Якщо це станеться, і зараз ведуться розмови про надзвичайно жорсткі санкції, які можуть бути накладені, наприклад, на такі країни, як Індія та Китай, за використання російської нафти, то це буквально може висушити джерела доходу, які фінансують, власне, це ті гроші, якими Путін оплачує війну. Тож, якщо це буде повністю впроваджено, це може мати велику силу. Але при цьому в законопроекті є невелика лазівка, яка надає президенту право на власний розсуд вирішувати, чи застосовувати ці санкції, чи ні. Тобто вони можуть його ухвалити. Президент Трамп може підписати його, а потім вирішити не застосовувати жодних із цих вторинних тарифів чи санкцій, передбачених у законопроєкті. Тож це один із можливих сценаріїв розвитку подій.
Отже, Гале, на екрані ми бачимо матеріал з Washington Post, де сказано: після місяців дружнього ставлення Білого дому до Москви, президент Трамп і провідні республіканці змінили курс. Білий дім готується відправити додаткове озброєння Україні, а Конгрес просуває жорсткі нові санкції проти Росії. Я хочу запитати тебе про дві речі. Чи є це справедливою оцінкою місяці дружнього ставлення Білого дому до Москви? І друге, наскільки важливим буде додаткове озброєння для боротьби України?
Додаткове озброєння дійсно матиме значення, але справжню велику різницю, звісно, зробить те, якщо європейці активніше долучаться, і європейці, треба сказати, нарощують допомогу настільки швидко, наскільки це можливо. Звісно, я особисто вважаю, що найбільше, що могло б статися, хоча я й не надто на це сподіваюся, це якщо Південна Корея змінить свою політику і почне постачати зброю Україні. Я думаю, це могло б стати справді вирішальним у багатьох сферах, особливо щодо артилерійських боєприпасів, якби вони на це зважилися. Але так, постачання зброї зі США допомагає. Одна з проблем полягає в тому, що я не хочу сказати, дивіться, зараз точиться багато обговорень. Президент Трамп каже, що він не знав і, по суті, йому, здається, байдуже, хто саме зупинив постачання зброї Україні. Багато хто звинувачує секретаря Піта Гегсета, точніше міністра оборони Піта Гегсета, що він зробив це самостійно. Були й інші розмови про те, що десь у Міністерстві оборони це могло бути рішення, що вони неправильно інтерпретували наміри президента або зайшли надто далеко чи щось таке. Але загалом є частка правди в тому, що вони казали, що у нас недостатньо ракет «Петріот».
У нас недостатньо систем «Патріот». Фактично вони щойно завершили великий огляд або військову гру, якщо хочете, розглядаючи, що нам знадобиться, якщо ми, скажімо, вступимо у велику війну з Китаєм тощо, і в нас було близько 25% ракетних систем «Патріот», які нам потрібні, а це означає, що так, нам потрібні ракети ППО і підтримуючи війну, в якій Ізраїль бере участь з Іраном, а також із сусідами, знаєте, наприклад, з Південного Лівану, коли раніше діяла Хезбола, вони використали багато ракет. Ми вже дуже давно підтримуємо Україну системами «Патріот». Вони використали багато ракет, і у нас нестача ракет. Нам потрібно більше систем протиповітряної оборони. Тож, знаєте, це довга відповідь на те, що те, що ми робимо, має велике значення, але нам доводиться певним чином балансувати нашу підтримку України з іншими зобов'язаннями та іншими потребами у світі.
І ще одне. Ви сьогодні вранці надіслали мені інформацію про приблизні російські втрати на цій війні. Які ваші висновки з останніх даних і як російські втрати співвідносяться з українськими?
Знаєте, це цікаво. Українці не публікують свої втрати, і я чув, що російські втрати порівняно з українськими становлять, 3 до 1. Я чув деякі оцінки, які звучать трохи проросійські, де казали, о, це приблизно 2 до 1. Іншими словами, на кожного українця двоє росіян убитих і поранених. Українці зазнають величезних втрат. Точно не зрозуміло, скільки саме вони втратили. Українська медична система набагато, набагато краща за російську. Тому, коли росіяни отримують поранення і потрапляють у свою медичну систему, їхні шанси повернутися на поле бою відповідно зменшуються, бо у них просто немає належних умов. Насправді, російських солдатів відправляли до Північної Кореї на лікування. І це одна з найжахливіших ідей, які я коли-небудь чув, якщо ви щось знаєте про медицину в Північній Кореї. Тож це показує, наскільки погана ситуація в Росії. Але вони вже втратили понад мільйон, я думаю, це близько 1 мільйона 30 тисяч чоловік, які були втрачені, убиті та поранені, приблизно половина з них убиті. А ті, хто поранені, зазвичай отримують важкі виснажливі травми. І коли вони повертаються до Росії, про них не дбають належним чином. У Росії дуже багато поранених інвалідів війни, які просто не отримують належної допомоги, підтримки, медичної опіки та всього іншого, що їм потрібно, і це тисне на російське суспільство, і це стає дедалі помітніше. А якщо подивитися на кількість танків, бронетехніки та всього іншого, що вони втратили, це просто вражає. І, відверто кажучи, російський флот зазнав величезних втрат від країни, тобто України, яка взагалі не має флоту.
І це просто вражає, чого їм вдалося досягти. Тож так, Росія справді зазнала серйозного удару. Якщо вони програють, якщо вони втратять ці доходи від нафти з тими втратами, яких вони зазнали, знаєте, люди скажуть, ну, Путін не тільки не може оплатити війну, але й їм важко уявити, що Путін залишиться при владі набагато довше.
Переглядаючи деякі цифри, які ви мені надіслали сьогодні з Генерального штабу Збройних сил України, ми говоримо про втрати 1 мільйон 29 тисяч. Що стосується військ, то 11 тисяч танків, 30 тисяч артилерійських систем, набагато, набагато більше, 421 літак. Гела Кемпфер, поки що залишимо це. Офіцер морської розвідки у відставці Гел Кемпфер є ведучим подкасту «Скребу». Ви можете слухати його будь-де, де доступні подкасти. Радий тебе бачити, Геле, скоро поговоримо.
Радий тебе бачити, Остіне.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі, і не забудьте поставити лайк цьому відео.